<clears throat> Восьма частина. Та я прям сьогодні ультую. Правда, нічкою я ультую чомусь. Коли б днем було набагато більше просмотрів. Думаю. Ну, зараз, в принципі, самий час, що вроде ніхто не спить з моїх зрителів. Тому що зараз ще за 38. Коротше, 19:30. Так що, думаю, ще ніхто так і не спить. Совітую вам найбільше. Це, <clears throat> по-перше, заглядуйте в сток, щоб не пропустити круті фрукти. І користуйтесь кодами. Вам найкращі совіти. На пару секунд я, пожалуй, відключусь. Ну, коротше, зараз почекайте. Коротше, я вернувся. Вирішив, щоб відео трішечки не було, щоб я точно вспів оце відео закінчити по-нормальному. Бажательно хоча б на ріп Індрі. Чи як там у цього чела. Так що. О, десь так. Щоб ви просто розуміли, до речі. Сьогодні в школі повний пипець творився. Звісно, повних подробностей я розказувати не буду. Тому що з мене першої частини відео про школу хватило. Ей, коротше, неважливо. Думаю, колись все ж таки розкажу. Ну, а я явно думаю, колись так в цьому році. Хоча, думаю, через рік 2026. Добре, думаю, не смішна шутка вийшла.
Я зараз. Ура! Ще один левел! І я зможу пофайтитись з Гріпіндрою. Ну, то ж довести його до другої фази, щоб його попробував добити чел з Колизею, і щоб його. Ну, точніше, щоб чел з Колизея огреб знову ж таки від Ріп Інтри чомусь, а не наоборот. Причому я йому примірно здачу половину ХП знесу, як він на другу фазу перейде. Перейде. Коротше, странно це все. Тільки головна проблема тут в тому, що я трішки починаю підзабувати, де головний острів, з якого це все починається. Думаю, він примірно десь близько має бути. Тому що з Hot and Cold вже, вроде, видно забутий острів. Іменно так ця локація називається. Коротше, вернусь до вас, коли прийду до Ріпіндри. Ну що ж, а я і тут. Не очікували. А я вже тут. Тільки Ріпіндра бос нелегкий, однако. Та й ХП в мене не безкінечний. Його про що я? У нього отакий меч. Dark Blade V2. Який, до речі, легко, звісно, получити. Ну, прогрузка мого планшета не дозволить. Опа. О, як все тут вже наколилось прям. Мені ще трішки до третього моря. Епічний бой. Битва екстрасенсів якась. Цього. Інтересно, хто виграє? Хоча, як я казав, виграє Ріпіндра, я на нього ставлю тому. Ну там, тут не було й шансу. Ну, неуваження проявити, то я проявив до Ріпіндри. Єдине, що Ріпіндра все одно виграв після цього неуважіння. Блін, блін, та це боляче. Він що так біг?
Окей, зараз я, пожалуй, перевірю сток на останнє. Чи немає нічого крутого? Ех, як завжди. А я причому накупив, чорт візьми, думаю, на спріта. На спіріта навіть отак. Ну що ж. Во, і настав час перейти до третього. Дивіться. Як на кінець, то я валю. Тільки я забув, де сад, по-перше. А де сад? Именно де? Падло, де сад, говоріть мені? А, вже, кажись, поняв, де. 1501 левел. Ура! Там має бути капітан. Я з ним поговорю, і він мене тепехне в третє море. До речі, це мені кое-що нагадує. Правда, для переходу в друге море. Я це роблю? Правда, для переходу в друге море то потрібно всього лиш то виконати. Я не знаю, як це вимовити. Та падло знову. Зря би я понадіявся. Та. Ура! Не віриться. Ну, до побачення.